Гідросистема, що там, що там, роздільна, це дуже класно. Тому що коли ви вцепите сусідський прицеп або ще якусь чортню, то не хапанете в нього тріпака на всю вашу коробку. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Возобновляємо наші відеосйомки. Наперед, для чого я це роблю? Для того, щоб ви при виборі техніки, як мінімум, орієнтувалися в ціні, щоб то есть не купили собі трактор на 40 коней за 2000 доларів в виді детської игрушки. І плюс, коли прийдете на любий майданчик і захочете собі щось купити, то щоб ваші золоті вуха продавець, а вони для нього будуть золоті, поки ви його не купили в нього, цього трактора, не заливав разного роду непідтверджену інформацію. І ви в будь-який момент могли сказати, я такий полупокер Сеня Сенявич, і от він каже так-то, так-то. Продавець має або ж підтвердити, або ж навпаки знівелювати то, що я сказав. Но саме головне, що ви будете знати, на що звернути увагу. А там вже дивіться, потрібна вам ця інформація чи не потрібна, це вже вирішити вам. Отже, зараз будемо порівнювати Lovol 354 плюс. Ви всі просили, недавно ось до людина вже кілька разів написала, у нього стоїть вибір між Lovol 354 плюс, але без кабіннику, у мене ж тут кабінник, ціну зараз кажу чесно на кабінник. І ДТЗ-шкою 35-кою. Отже, давайте по чому? По цінах. Якщо брати оцей Ловол з кабіною, то він коштує 12 тисяч американських доларів. Якщо взяти його без кабіни, ну кабіна в середньому коштує тисячу, ну півтори. Ну візьмемо дві. Грубо говоря, хай Ловол 35 плюс без кабіни буде стоїти десь десятку. Хто знає натуральну ціну, будь ласка, напишіть в коментах, щоб ми орієнтувалися. Цей же коштує ДТЗшник 8100. Грубо говоря, мінімум на 2000 він буде дешевший. Забігає наперед, Сеня, а що б купив би ти? Бо ви всі ставите питання так. Народ, щоб в мене були ці бабки, я би взяв би Ловол 35-ку.
Наголошую, вибираємо між 35-ками. Якщо ви хочете взяти 24-ку, будь ласка, силочка зверху на відосик. Переходьте, дивіться, там реально ієрархія тракторів від Сені Сінявича. Тобто, то, як я їх бачу. Якщо 24-ку, я взяв би ДТЗ-шку. Я б Ловола 24-ку не взяв. Я би вибрав ДТЗ-шку. 35-ку я би взяв Ловола. ДТЗ 35-ку я би не брав. Ну, питання в ціні, в можливості техніки і плюс в тому, для чого ви його берете. А там вирішуєте ви. Ну що, погнали. Значить, дивіться, ціна 12. Будемо вважати, хай десятка буде. Це і 8100. Є. Маса. Ловол 1535 кіло. ДТЗ 1570. ДТЗшка вроді би на пару кіло буде важче. Але дивіться, якщо взяти, подивитися в інструкції на ДТЗшку 24, то 24 1474, а 35-ка 1570. Звідки взялися лишні кілограми, я, наприклад, не знаю. Якщо хтось з ДТЗ буде дивитися або дуже розумний, то напишіть. Бо я дупля не відбиваю, звідки взялися лишні кіло. Є. Грузи. Що там, що там, спереді маємо по 80 кг. 4 млинці по 20. Знову тепер звертаю увагу. Касається ДТЗшників. У вас є така програмка красива. Виправте там, бо ви написали, що в нього спереді стоїть 4 по 18, іменно в 35-ки. Ми бачимо 4 по 20. Маленька неув'язочка. Є. Тягове. Тягове зусилля Ловола получиться 8,5 кН, тягове зусилля ДТЗшки 7,3 кН. Мотори. 4L22BT на Ловолі, це 4 циліндра, 2350 см кубічний його об'єм, 2350 оборотів в минуту, 251 грам на кіловат годин він споживає. Є. Для мене, чому б я взяв Ловола 4 циліндра? Зразу. Оце от головна відмінність від ДТЗ, яку я для себе виділяю. Але чи стоїть цей один циліндр два косаря зверху, це вже другий вопрос. Продовжуємо порівняння. В ДТЗшки CF 3B35T, Т, 3 циліндра, 1909 кубиків, 2350 оборотів. І жере він не 251 грам, а 238 грам. Трошки менше жере. Генератори, що там, що там, по 750 Вт. НШ. Хтось вже, наприклад, каже, все, я беру Ловола, тому що мотор плюс один циліндр. Плюс один циліндр, мінус один НШ. НШ 2 штуки, НШ одна штука. Так що вже все. Вже бачите, вже така загагуліна виходить. Вже треба реально сидіти і підбирати, що тобі треба.
Я не удивлюсь, якщо буде і 2 НШ. Скільки китайцям там в Китаї заплатите, то і вони вам тут вліплять. Так що так. Далі. ВОМ. 540 на 1000 обертів Ловола, в ДТЗшки тільки ж на 540. Далі йдуть приколи по КПП. Ну КПП, грубо говоря, в них буде однаково. В Ловола формула 4 на 4 плюс, ой, 4 на 4 і на 2, плюс має реверс. І того, по-простому, 8 вперед, 8 назад. Якщо брати ДТЗшку, то формула 3 на 3 плюс 3 на 3, і того ще плюс реверс, і маємо 9 вперед, 9 назад. Грубо говоря, ДТЗ виграє одною передачею. На одну передачу в нього буде більше. Маємо. Блокіровка. Що там, що там. Ну, вроді би стандарт, так і має бути. Навіска. Отут теж цікаво. Якщо брати Ловол, то книжка пише 660 кг. Якщо брати ДТЗ, то книжка пише 414 кг. Ну, в ДТЗ є сайт, верніше не сайт, а YouTube канал. І вони там цим зараза ДТЗ, але там, правда, був 244, піднімали навісочку 830 кг, якщо мені пам'ять не зміняє. 800 кг железно. Скільки той може взяти по максимуму, я не знаю. Но цей зараза 800 кг бере. Грубо говоря, навіска в них буде брати однаково. Є. Гідросистема, що там, що там, роздільна, це дуже класно. Тому що коли ви вцепите сусідський прицеп або ще якусь чортню, то не хапанете в нього тріпака на всю вашу коробку. Хто не в курсі. Ну плюс в Ловолі гідробачок додатковий. Так що так-то. Додатковий гідробак, як не як, якщо будете працювати з якимось навісним, якому треба іменно гідравліка. Класна тема. Там же ж прийдеться брати щось мудрувати. Є сцеплення. Дводискове, це плюс. Сцеплення однодискове в ДТЗшки. Но в ДТЗшки пелюстковий тип. Тут звичайні лапки, які треба регулювати. Цей купили, треба регулювати, цей купили, туди не лізете. Все, вирішувати вам. І далі що? Панелька приборів. Якщо брати панель приборів, що там, що там, автомобільний тип, цвітов богадельня, як в Nokia, покаже, розкаже вам все, що треба. Головне, щоб вона не навернулася. Бо якщо вона навернеться у вас, то що? Вождь Маніту, бубен в руки і погнали. Або паяти, або купляти нову. Купляти нову не так то й дешево, хочу вам сказати. Далі, що ще можна додати?
Ловол продається на всіх площадках. Ловол робиться на заводі в Китаї. На заводі Ловола. ДТЗ продається тільки на определенних площадках. І ДТЗ — це марка, це бренд. ДТЗ робиться на заводі Чанхва. До чого це я все кажу? Якщо купите Ловола, то треба буде знайти крайнього, якщо, не дай Бог, він навернеться, і якщо продавець буде не дуже такий той серйозний і скаже, що ви там щось не дотрималися, то, грубо говоря, вам з Ловолом треба буде трошки повозитися. Якщо навернеться ДТЗ, то за счет того, що вони, типу, український бренд і продвигають себе, як тільки можуть, то вони і дупцю свою рвуть. Тому що в них якби і гарантія вже, здається, 3 роки йде на ці трактори, тут наклейки немає. А, є, бачите? Гарантія 3 роки на трактор. Раз. Друге, є така функція підмінний трактор. І третє, є такий в них на Ютубі канал, там такий дядько вусатий, я його Усович називаю. То, грубо говоря, по всій Україні зі всіх продавців, ну, один адекватний мужик, який в техніці шарить. Тобто, хто б на нього що там не гнав, він вам об'яснить, чим А відрізняється від Б, іменно з технічної точки зору. Так що так от. Хто зараз в ярості плюється в екран, знову йому забашляли, то хочу сказати наступне. 35-ку ДТЗ я б не взяв. Я би взяв би Ловол. Но, якщо міряти по 24 коня, то це для мене був би кращий варіант, ніж Ловол. Так що так от. Кажу, кожному треба вибирати техніку під свій гаманець, під його потреби. Ну і що ще можу сказати? Головне попасти на нормального продавця, щоб потім, не дай Бог що, ви могли щось да й десь отримати, якусь компенсацію на той же самий ремонт і тому подібне. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.